Але я читаю сьогодні євангельську історію, яка показує, що це досить давня фраза. Досить давня фраза. І як вона порівнюється з тим, як люди ловлять рибу. Ловлять людей, але ми вживано використовуємо часто риболови, чи рибаки, чи риболовля. Ось євангельська історія, де є риболовля і де мають бути ті, хто мають людей ловити. Євангелія від Луки, 5 розділ, з першого вірша. Сталося так, що коли натовп, аби слухати Боже Слово, тіснив його, Ісуса тіснив його, а він стояв біля Генісаретського озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, відійшовши від них, полоскали сіть. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, велів йому трохи відплисти від берега. Він сів і навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудились, але нічого не піймали. Та за словом твоїм закину сіть». І, зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоб прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його й усіх, хто був з ним. Тож і Яків, і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човна на землю, вони залишили все і пішли за ним. Петро з колегами цілу ніч ловив рибу. Ну, не ловив рибу, а намагався її ловити, бо він нічого не зловив.
І після такого виснажливого труда і праці їхні човни були абсолютно порожні. Ну і це навіть набагато було більше би, якби зараз хтось пішов ловити рибу і вернувся би порожній, тому що зараз, як правило, ловити рибу – це дозвілля, це якесь хобі, а для них це була робота, це була праця, вони з цього жили. І ось декілька людей цілий ніч не сплять, працюють, і що вони зробили? Ноль. Працювати, працювати, працювати. Ну, була думка, що наловять, щось продадуть, принесуть додому якісь гроші, щось куплять додому. І нічого. Нічого. І ось настав ранок, вони вже стомлені, десь розчаровані, складають свій інструмент, промивають його, щоб скласти, і піти додому, напевно, впасти і виспатись. І в цей момент на цьому же березі Христос проповідує, і багато людей його оточують, він в центрі уваги, натовп тисне, тисне, так що притискають його до води, і Христос тоді звертається до одного із них, а він знав вже цих рибаків, і вони його знали. Це була не перша зустріч Христа з цими рибаками. Вони вже з ним познайомилися і мали особисту віру, що він є той обіцяний Богом Христос. До цього в попередньому розділі Лука описує, як Христос був в домі Петра і зцілив його тещу. От вони його знають, і Христос сідає в човен один із них і каже: відпливи, щоб мене не тіснили, щоб я мав зручну можливість і далі людей навчати. Ну, думаю, що це було не те, що Петро хотів робити, і його колеги. Вони, напевно, хотіли піти поскоріше додому, лягти спати, але з поваги до Христа, до свого наставника, він дає йому право користуватися своїм човном і вже вимушений слухати проповідь його. І його друзі, до речі, чекають слухати його проповідь. До речі, нам не написано, про що Христос проповідував. Якби акцент не на цьому, а на тому, що відбулося після проповіді. Проповідь закінчена, і Ісус каже Петру, що в тебе в човні нічого немає. Де твоя риба? Давай підемо за твоєю рибою. Відпливи трошки на глибину, я тобі скажу, де кинути сітку, і все буде гаразд. Ну, знаєте, я думаю, що у Петра були зовсім другі думки. Думаю, Ісус, я тебе поважаю як наставника, як вчителя. Ну, але, знаєте, в ловлі риби, я думаю, що я трошки краще тебе розбираюся. Я з молодості цю рибу ловлю на цьому озері. А наскільки я знаю, ти рибак, ти тесля. Але каже, але по слову твоєму, навіть якщо я маю іншу думку, навіть коли я розумію, що не в цей час і не в такої пори можна ловити рибу, але якщо ти кажеш, Господи, я тебе послухаюсь, вже зроблю те, що ти кажеш.
І ось він зробив те, що Господь сказав, кидають сітку, а витягнути не можуть. Настільки багато риби. Вони визивають на допомогу своїх напарників, наступний човен. Цю рибу винімають, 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 винімають. Настільки наповнили ці два човни рибою, що вони були так перегружені, що почали навіть заливатися водою. І яка, мене дивує найбільше, крім того диво, що зробив Христос, мене найбільше дивує реакція Петра. Я себе ставлю завжди, коли читаю Євангеліє, ставлю себе на місце героя. Як би, напевно, я відреагував? Коли щось роблю, можливо, якийсь роблю бізнес, в мене не дуже виходить, тут приходить Христос, тут таке благословення, таке благословення, такий успіх. Стільки грошей можна мати з цієї риби. Я би думаю, в мене були думки сказати: Господи, приходь до мене частіше. <laughs> В мій бізнес. От нас четверо, ми ловимо рибу, ми завжди робимо, завжди ділимо улов на 4 частини, але якщо ти будеш приходити, то ми будемо ділити по-іншому. Тобі будемо давати двойну долю, але тільки приходь. Але Петро говорить зовсім по-іншому. Він не говорить приходь. Господи, Господи, більше не приходь. Вийди від мене з мого човна. Чому? Чому? Тому що Петро через це диво, через це, що було зроблено, розуміє, що це не просто удачний рибак. Це не просто він десь побачив там якийсь косяк риби. Це Божа сила. Божа сила проявилась через Ісуса Христа. Я не знаю, яким чином, просто, можливо, риби послухались його команду і по його команді самі заплинули в ті сітки. Це Боже чудо. І бачить, що рибу, він розуміє, що ніколи в житті, скільки він ловить риби, такого не було. І відчуваючи себе в Божій присутності, він розуміє, наскільки він грішний. Не знаю, про що була проповідь. Можливо, проповідь на цьому березі, на цьому озері була схожа на проповідь Христа, сказану на горі, де він говорив про які Божі стандарти святості. Господи, я грішний, я не такий. Вийди від мене. Вийди від мене, бо я грішний. Знаєте, деколи люди говорять схожі слова, але з іншим акцентом, зовсім іншим акцентом. Вони грішать, хочуть продовжувати жити грішно і говорять: Господи, іди від мене, ти нам не потрібен, нам не потрібен Христос, бо ми хочемо грішити. Но Петро молиться зовсім не так. Це його звернення до Христа зовсім інше. Господи, я недостойний.
І він не просто став біля нього: Господи, я недостойний. А що він зробив? Яке положення тіла він займає? Написано, що він прямо припав, тобто падає на тому човні. Якщо той весь човен прикритий рибою, то куди він падає? На ту рибу мокру, слизьку, там вона телепається, пригає, а він ніби не бачить ту рибу. Бачить тільки Христа і своє недостоїнство. Господи, я недостойний. Я недостойний. Відійди від мене. Чи я не можу бути поряд з тобою. Ти не можеш бути в такому човні, такого простого рибака, як я. Тобі не тут треба бути, тобі треба десь бути серед ангелів, серед небесної пісень, де тебе славлять, Господи. Ну, схожа реакція була у пророка Ісаї, коли, ну, тільки обстановка була інша, він не ловив рибу, коли йому являється, ніби відкривається небо, і він бачить прославленого Бога, якого славлять ангели, співають йому славу, величають, що він святий. І коли він бачить цього прославленого Господа, він говорить: я пропащий, адже я людина з нечистими устами. Він теж думає: Господи, все, я пропав. Коли тебе так славлять свято, я розумію, яка моя мова негідна. І що тоді зробив Господь? Він не сказав Ісаю: да, ти пропащий, ти мені не потрібен. Ні, Ісая, ти мені потрібен. Бог послає ангела, очищає його уста і каже: ти мені потрібен. Ти будеш моїми устами, тими устами, якими ти говорив, що вони нечисті, ти будеш говорити мої слова, моє Євангеліє, навіть пророче Євангеліє про Христа. Схоже відбулося і тоді в тій лодці для Петра і для його колег, які також, не тільки Петро, вони всі були перелякані. Вони не раділи кількістю рибою, а були перелякані, в чиїй присутності вони знаходяться. І Христос говорить йому такі слова, ось вірш 10, не бійся, не бійся. Відтепер ти будеш ловити людей. Христос його піднімає з того стану смирення, недостоїнства, піднімає на таку висоту, каже, ти будеш моїм співпрацівником, ти будеш тим, хто в цьому світі будеш мати набагато вищу ціль, чим просто ловити рибу. Ти будеш ловити людей. Ну, ось, ловлення людей, про яке говорить Христос, це не ловлення, щоб їх з'їсти як рибу, да, чи з ними просто використатись. А це для того, щоб їх зловити для спасіння, для Божого царства. Бо там, де вони знаходяться, в тому життєвому морі, вони загибають, вони погинуть. А якщо їх спіймати в Боже царство, вони будуть з Господом вічно, в небесах.
І це благословіння. І ось тобі таку місію я закликаю. Ти кажеш, ти недостойний, щоб я біля тебе був, але ти не тільки будеш біля мене стояти, ти будеш зі мною працювати. Ти будеш моїм інструментом. Ти будеш мати найкращу роботу, яка є в світі. Роботу, яка працює навічно. Відтепер ти будеш ловити людей. І що вони роблять? Сказано, і вони витягнули човни, так багато риби, залишили все і пішли з ним. Розумію, що настільки важливіша цінність спасти хоча б одну душу, чим виловити всю море, все озеро, всіх морів, всіх океанів. Настільки цінніше спасти одну душу. Господь говорить, що якщо ви будете моїми працівниками, то буде успіх. Знаєте, як ця історія також про те, що ось це успіх в ловленні людей тоді, коли ми слухаємося Христа, коли Він нами керує, коли Він нас направляє, коли каже, їдь туди чи сюди, чи Віктор сказав, їдь в Могильов, коли Він нами направляє, і Він нас використовує. Безумовно, що, можливо, масштаби нашої духовної праці можуть бути не всі такі, як у Петра. Ну, фактично, Петро залишив свою роботу і на повний день займався служінням. Ну, сьогодні з цим можна порівняти з таким статусом Петра і апостолів. Це люди, яких церква відправляє десь на місію, як місіонери. Вони не ходять на роботу, а все їхнє життя – це служіння людям. Більшість з нас, як правило, залишається у Христа, якби в його обоймі, як його працівники, але ми ходимо на роботу, віддаємо час своїй праці, але при цьому головна місія у нас не просто йти на роботу, а йти на роботу, думати за Боже. Приходячи додому, думати за Божу справу – це ловити людей, це бути його інструментами, щоб люди спасалися. Тому сьогодні, можливо, у нас схожі почуття, як були у Петра і його команди. Господи, я недостойний, я недостойний, ти кажеш, що мені треба покаятися. Господи, я грішник. А кому треба каятися? Грішник. Я недостойний бути частиною твоєї церкви. Таке якесь життя поломане.
Чи я недостойний, я вже член церкви, але я недостойний десь йти, я можу тільки, можливо, тут десь там сидіти і то на задній лавочці. Да? Я недостойний. Але Господь кличе недостойних. Не тих, хто рахує себе достойними, бо перед Богом, взагалі, це правильна позиція перед Богом. Ми можемо думати, що ми достойні, коли ми дивимося не на Христа, а на сусіда по лавці. От тоді, ну, я не гірше нього, я достойний. Но коли ми дивимося на Христа, у нас буде схожа реакція, як у Петра, як у Ісаї. Господи, я недостойний. Найди собі краще достойно, але схоже на те, що ми всі з одного тіста зліплені. І Христос не може знайти кращого чи іншого, так, чим я, чим ти. Бо ми всі такі на землі, в гріховному тілі. Згадую, як одного разу я дивився інтерв'ю одного відомого християнського співака. Його теж звали Віктор Клименко. Він каже, ну, знаєте, в мене бувають різні випадки в служінні. Бувають такі моменти, коли мені хтось підходить і говорить: брат Віктор, от ви їдете до служіння туди, туди, до тої місії чи до тої церкви, а ви знаєте, хто там керує, ви знаєте тих людей? Вони недостойні. Ви лучше з ними не працюєте в такому. А він каже, я знаєте, що відповідаю? Знаєте, у Бога ми всі недостойні. Перед Богом ми всі злочинці, ми всі однакові, але у Бога нема варіантів. Нема варіантів. Він працює тільки з такими злочинцями недостойними, як я, як ті. І його сила, його велич в тому, що він бере тих недостойних, не чекає, поки вони стануть на лавочки достойними, чи десь там вдома достойними, без церкви, а бере недостойних, приєднує до себе, потихеньку освячує, навчає їх, піднімає їх, щоб вони були більш успішними, більш кращими в його руках. Тому хай Бог благословить і нас, буде тими, хто виконує його місію, ловить людей для Христа, для його армії. Амінь. Помолимося.